Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу листа Святому Миколаю. Так, діти, у вас буде там відео, де ви зможете ознайомитися з історією свята та як його святкують в інших країнах. Ось і все, дзвенить дзвінок. У гості йде до нас урок, сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Прочитаємо з вами листа. Лист Миколаю. Дорогий святий Миколаю, мене звати Щебетунчик. Цілий рік я старався добре вчитися і чемно поводитися, але іноді не слухався батьків і вчителів. Пробач мені, обіцяю виправитися. Подаруй мені, будь ласка, електронну іграшку робот. А ще прошу, щоб всі мої рідні були здоровими. Чекаю тебе в гості. Так, і з повагою Щебетунчик. Кому призначений лист? Святому Миколаю. Про що йдеться? Щебетунчик розповідає, як він а, вів себе цілий рік та що він хоче отримати. Хто написав цього листа? Щебетунчик. Напередодні якого свята був написаний лист? Святого Миколая. Коли це свято проходить? Зараз воно проходить тепер шостого грудня. Цей лист призначений Святому Миколаю. В ньому йдеться мова про подарунки. Написав цей лист Щебетунчик. Його написано напередодні свята Святого Миколая. Це свято проходило кожен рік у нас дев'ятнадцятого грудня, а тепер ми з вами будемо святкувати шостого грудня. Подивилися на сторінці двадцять третій. Нам потрібно прочитати слова, підкреслити ті, які ми будемо використовувати в своєму листі, і допишемо, що ми з вами будемо використовувати. Назви предметів. Іграшка, книжка, здоров'я. Що ще можу побажати? Солодощі, фрукти, щастя. Назви ознак. Електронна, цікава, міцне. Що ми можемо ще сказати? Так, смачні, корисні, веселі. Подаруй, зроби, чекаю, пишу, надсилаю, радію. Отже, записали. Тепер з вами пишемо слово щастя, пишемо з вами солодощі, фрукти. Щастя, солодощі, фрукти. Далі смачні, корисні, веселі. Далі пишу, надсилаю, радію. Так, зупиняєте відео, скільки вам потрібно, записуєте. Та далі ми з вами продовжимо. Перегорнули сторіночку, нам потрібно тут намалювати подарунок, який ви просили або який ви вже отримали.
І тепер ось ми бачимо, тут зображали Святого Миколая з подаруночками. Давайте розгадаємо ребус. Він на двадцять четвертій сторінці внизу. Будинок, забираємо інок, будь, і додаємо який знак, будь, будь, запам'ятали. Далі, що це в нас? Маска, забрали м, аска, додали ласка. А тепер з'єднали першу і другу частинку. І вийшло у нас будь ласка. Записали, будь ласка, будь ласка. Саме родзинка заховала чарівні слова, які треба вживати, коли щось просиш. Розгадали їх ми і завжди використовуємо в своєму мовленні. Намалюйте подаруночок і оберіть відповідну цеглинку. Та не забудьте подивитися відео про історію цього свята та різні святкування Святого Миколая в країнах і саме в Україні. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!